Колись в твоєму житті був період, коли ти відчувала біль. Знаєш, така біль, яку дуже важко навіть описати словами. Біль, від якої хотілося тікати, біль, яку хотілося так уникнути, і бажання, щоб вона поскоріше закінчилась. Це могла бути фізична біль, від якого ломило все тіло і просто не знаходилось місця. Хотіла знайти того куточка, де, щоб цього не відчувати. Це могла бути емоційна біль, коли серце настільки розривалося, а зовні здавалося, що все добре. Це могли бути стосунки, знаєш, коли це мало бути любов'ю, а було лише болю, маніпуляцією, зрадою, і де ти залишалась, бо здавалось, ось-ось і все буде добре, ось-ось і все це закінчиться, ось-ось і прийде те шалене кохання, якого я так чекаю. Ти трималась, вірила, надіяла, ти завжди мріяла про те, що це закінчиться. Коли ти будеш вільною, коли ти будеш щасливою, нарешті, коли ти розправиш крила і будеш радісною і щасливою. І підсвідомо ти завжди розумієш, що це щось, що тебе трансформує, це щось, що для тебе і робить тебе ширшою. Але що відбувається, коли це все проходить, коли біль завершується, коли фізична біль завершується, коли людина виходить із болі, з травми, із токсичних відносин, замість розширення, замість свободи приходить страх. Страх, що це може повторитись. Страх, що це, можливо, не закінчилось. Страх, що якщо я знову відкриюсь, я знову отримую те, що було. Страх, що я знову можу впасти. Страх, що я знову можу захворіти. І цей страх робить твої кроки обережними. Цей страх примушує тебе оглядатися. Страх не дозволяє відкрити тобі ті крила, про які ти так мріяла, а йти маленькими дрібненькими кроками. І весь цей попередній досвід, який мав стати трансформуючий, який мав привести до внутрішнього росту, він став внутрішньою тюрмою. І ти знаходиш себе не вільно порхаючою в небі, а такою замкнутою і напруженою. Ти приходиш до такого парадоксу, ніби відбулося зцілення, але що ти отримуєш? Якийсь гіперконтроль, опіку над собою, звуження. Ніби якби все логічно, тому що дивись, я ж це прожила, і тепер я хочу себе вберегти. Я це пройшла, ці кроки, тепер я хочу вберегти свою дитину, да, я її обмежую, даю їй найкраще харчування, обмежую її від токсичних людей. Але ось що ми маємо на виході. Тобою ж керує не любов, не свобода, тобою керує травма. Коли ти справді проходиш трансформацію, ти не боїшся жити, жити наповну, розправляти крила, ти не боїшся довіряти, бути собою, бути відкритою, ти вже інший.
Але коли страх тобою керує, то біль просто припинилась. І вона обов'язково дасть про себе знати, можливо, в іншій формі, можливо, і якийсь через певний час. Але ти таки продовжиш жити на повторі, жити за таким от самим принципом. Якби не відбулося усвідомлення, ти просто вижила, да? Не відбулося зцілення, ти не створила свою нову історію, ти просто, просто стара історія затихла на якийсь період. І знаєш, справжнє зцілення – це не момент, коли припиняється біль, а момент, коли ти більше не живеш із цього болю, коли ти не створюєш вибори свої із точки захисту, із точки болю, коли ти більше не намагаєш втекти від минулого, втекти із травми. Ти створюєш теперішнє просто тут і зараз, не опираючись на те, що було. Просто створюєш нове, просто створюєш живе, просто створюєш своє. Твій досвід – це не тюрма, це може стати твоєю силою. Але для цього потрібно не просто його пережити, очікувати, коли він закінчиться. Його потрібно усвідомити, відчути і прожити наповну, і відпустити його. І якщо ти зараз відчуваєш це, якщо ти живеш із травмою, а можливо зараз проживаєш цю біль і чекаєш, поки вона закінчиться, або ця біль була нещодавно і ти все ще живеш із внутрішньої напруги, із внутрішнього стискання, можливо, якраз цей знак тобі усвідомити, тобі зрозуміти, не дозволити минулому твоїй травмі керувати тобою. Не чекати просто, що воно все пройде, а дозволити прийняти це і вивільнитися. Коли відбувається такий перехід від просто виживання до активного, якісного життя наповну тут і зараз.